Привіт, друзі!
Всім привіт!
Знову з вами пані Ольга.
Та пані Руслана.
І вас чекає ну дуже цікаве заняття.
А для початку відгадайте загадку. Стає на зорі, співає у дворі. На голові гребінь. Хто це?
Півник? Гей, до мене! Півник кличе.
Я нового вірша вивчив.
Став читать, яка біда.
Не згадає ні рядка.
Замість вірша на току.
Заволав кукуріку.
І сьогодні ми з вами зануримося в світ розпису історії.
Тема сьогодні Васильківська майолика. Легендарний півник.
В давні часи українці запровадили розписування посуду із введенням українського національного орнаменту, ввели традиційно українські форми виробів. З цього часу васильківський гончарний посуд почав набувати вигляду близького до майоліки. Перегляньте, будь ласка, ось. Це все васильківська майолика.
Чому ж Васильківська? У місті Васильків Київської області є завод, який випускає традиційний український народний майоліковий посуд ручної роботи.
Видатні майстри-художники розташовували на мисках великі, масивні, з намистом на шиї півні або чайки. У васильківців виробилася своя система розпису, діти, свої улюблені композиції. Для їхніх малюнків характерна несиметрична композиція. Це великі малюнки.
Серед них є яскравий, гордовитий український півень. Півень здатна символізує пробудження всього живого. Птах – символ щастя.
І, діточки, сьогодні ми з вами пограємо в гру медитації, яка називається «Я півник». Всі ви любите медитувати, і зараз ми з вами пограємо в цю гру. Уявіть, Василівна, що ви півник. І ви те, що ви півники всі. Так, ви спите, нахиливши голівку. Раптом за горизонту з'явився теплий промінчик сонця, пригрів вас, ви відкрили свої оченятка, подивилися вліво, а потім вправо, потім вниз на зелену травичку, а потім вгору на пташечку і потягнулися. Вмилися росою, попили водички І голосно, радісно заспівали.
Кукуріку!
Молодці!
Друзі, давайте розглянемо ось цю чудову роботу. Яку пташку зображено? Правильно, півника.
А чи знаєте ви, друзі, що саме цей півник легендарний? Так, це півник з кухонної шафки в Бородянці, як предмет Васильківської майоліки, став символом стійкості України та прославився на весь світ.
Які кольори використовували майстри? Правильно, коричневий, золотавий, зелений. Але перш ніж почати малювати, давайте з'ясуємо, що є у півника. Тулуб, шия, голова, гребінець, хвіст, лапи, крила, дзьоб, щічки.
Для роботи підготуйте аркуш паперу білесенький, гуаш, вода, серветки, щіточка та ваша рука. Починаємо. Для цього ми взяли ще простий олівець і своя ручка. Поклали свою ручку до, долонькою до аркушу і обвели її. Але так обвели, щоб ось отак було. Бачите? Поклали ось так. І обводимо. У нас вийшло, бачите, діточки, долонька. Так. Зараз ми з'єднаємо ось це місце. Так, з'єднали. І подивіться, майже пташечка в нас вийшла. Так. Далі, що ми робимо далі? Що в нашого півника є?
Гребінець.
Гребінець, правильно. Намалювали гребінець. Ми вже з вами вчили, як його малювати. Подивіться, він складається із трьох таких горбиків, так? Подивіться уважно. Так, намалювали, і він знаходиться на голівці. Намалювали такі три горбики. Далі. У нашого півника ще є, дітки, що?
Дзьобик.
Дзьобик. Намалювали дзьобика.
Так. А під дзьобиком це що? Щічки. Намалювали щічки. Так. Далі. Чим же ж дивиться півник? Око. Намалювали круглесеньке око. Спочатку малюнок малюємо простим олівцем. Так, є. Далі, подивіться, як у мене виходить. Далі, далі ми ще, дітки, малюємо крильце. Подивіться, ось воно. Махає вам привіт, півник. Намалювали крильце. Воно схоже на хвостичок, але трішечки не так. Ось подивіться. Це дуже легко. Так. І далі, що ще є у півника? Лапки, правильно. Намалювали лапки. Мій півник буде сидіти, а ваш півник може й стояти. Так, подивіться. Так. А тепер приготували фарби. Використовувати три кольори, так як на тому півнику. Коричневий, золотавий та зелений. Тому, якщо хочете, приготуйте також три кольори. А хто хоче покреативити, може розфарбувати в різні кольори своїх півників. Поїхали! Беремо щіточку, беремо кольори, які вам хочеться, і починаємо творити свою майоліку. Хочу показати, як створюю я. Я спочатку хочу зробити нашого півника отаким золотавим, а потім по золотавому я розфарбую далі. Саме у Васильківській майолиці півник діти трьох кольорів, тому я максимально хотіла показати, як він виглядає. Але можна застосовувати, які вам забажається.
Які гарні у нас вийшли півники. Тож з якою майолікою ми сьогодні познайомилися?
Надсилай свої малюнки нам у Телеграм та Фейсбук. Підписуйся на наш Ютуб канал, став пальчик догори. З вами були пані Ольга До нових зустрічей!
Та пані Руслана.
Мирного неба, друзі!